Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 27 грудня, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, чим живе окуповане місто і що відбувається навколо нього. Чи є в Маріуполі святковий настрій? Це питання задають багато людей, які виїхали за місто. Я можу сказати, що багато людей, які залишаються в місті, попри все, намагаються влаштувати для себе свято і намагаються якось викрутитись навіть в тих умовах, в яких вони живуть. Варять холодець і роблять оселедець під шубою. Але в цілому, звісно, що місто не святкує. Добре, що ще знаходяться люди, які розвозять дітям подарунки, і навіть якщо це окупанти, росіяни, я вважаю, що у дитини має бути свято, і дорослі мають робити все, щоб цей момент дитинства якось подовжити. Особливо у маріупольських дітей, яких дитинство закінчилось 24 лютого. Сьогодні в соцмережах російських побачила сюжет, як якась пропагандистка зупинила хлопчика і дівчинку в парку «Веселка» і питає, ну як там, страшно було? І мені здається, це такий цинізм. Зруйнувати місто, оголосити війну, почати вбивати людей, а потім прийти до них і спитати, ну що вам, страшно? От такі люди створюють зараз свято в Маріуполі, тому нічого дивного нема, що це виглядає як радянщина, совок і, ну, взагалі, яке може бути порівняння сяючим, просто неймовірно сяючим новорічним українським Маріуполем і містом, в якому майже нема світла. Ну, підсвітили ялиночку, а навколо стоять чорні будинки. Ось такі реалії. Нема святкового настрою людей, які приїхали вахтовим методом підзаробити грошенят в Маріуполі, бо все частіше з'являються повідомлення про те, що їм не виплачують гроші за їх роботу. Ми десь 2 чи 3 тижні тому розповідали про те, скільки взагалі отримують будівельники в Маріуполі, скільки росіяни на тих самих роботах отримують. Звісно, що наші люди отримують в 2, а іноді й 3 рази менше, але головне, що отримують. Але ми вже тоді писали про факти, які нам розповідали саме маріупольці, що деякі компанії, які беруть субпідрядні роботи, не сплачують грошей, можуть не сплачувати 2-3 тижні, місяці. Люди йдуть шукати іншого роботодавця не з чим, бо добитися справедливості в території, де нема права, неможливо. Але от зараз почали з'являтися повідомлення про те, що самі росіяни кидають один одного вже на гроші. От сьогодні ми виклали відео, в якому уральські будівельники приїхали в Маріуполь, живуть в палатовому містечку біля Порт-Сіті, холодно їм там, незручно, але головне, що вони 20 днів відпрацювали, а грошей як нема, так і нема, і їхати Завершується контракт 27-го якраз сьогодні, а їхати додому на Урал нема за що. Ну, мені особисто не шкода тих людей, то взагалі не фіг було припиратися в наше місто, взагалі в нашу Україну. От. Ну, а для загальної інформації це цікаво, тому що це може означати те, що всередині самої Росії починаються фінансові проблеми, серйозні фінансові проблеми. Сьогодні ми також отримували новинки з ринку нафти, газу, і це обнадійливі новини. Тому будемо уважно стежити за тим, що відбувається всередині міста. Ну а поки всередині ці таргани під назвою російські окупанти гризуть один одного і намагаються імітувати бурну діяльність щодо відновлення українського міста, українська влада Маріуполя зібрала депутатів, тих людей, які мають вирішувати долю міста, для того, щоб обговорити, яким чином жити їм у 2023 році. Зібралися на День депутата, він проходив онлайн через Zoom-конференцію. Ми не змогли потрапити на цю Zoom-конференцію, бо не допускали туди журналістів через певні питання технічні, як нам пояснили. Але на наш запит ми змогли отримати відеозапис цієї Дня депутата, все уважно передивилися, почули кожного, хто виступав, які були думки, в цілому загальна атмосфера. Що хочу сказати, була здивована. Це другий день депутата з початку окупації, навіть першому було дуже багато конфліктів, неприємних моментів, і мені не сподобалось, як реагувала влада на зауваження, бо це було дуже схоже на те, що відбувалося в місті до війни, так, ви знаєте, такий трошки ігнор або сискочування з теми. Зараз я побачила особисто геть іншу атмосферу, всі були предельно коректні один з одним. Ще важливий момент, мені здається, окрім депутата Дорошенка, всі перейшли на українську мову, в тому числі наш мер, якого ми багато років не могли вимовити, виконувати закон України. Зараз він це робить, всі розмовляють українською, це було приємно. Ну і взагалі приємно те, що дискусія була конструктивна. І коли ставили депутати якісь питання або виносили пропозиції, то не було такого, знаєте, як їжачок, а що ти мені тут кажеш? Було саме, ну, слухали один одного. Чесно кажучи, я не думаю, що після звільнення Маріуполя оця атмосфера конструктиву збережеться. Бо як тільки все повернеться на круги своя, у мене є побоювання серйозне, що наша влада знову набере от свого самовпевненості, а ця самовпевненість, вона заважала їм раніше чути людей. Я дуже боюсь, що вона і надалі їм буде заважати. Але подивимось, що стосується тем, які обговорювалися. Обговорювали роботу центрів «Я Маріуполь», обговорювали бюджет Маріуполя на 2023 рік, план соціально-економічного розвитку на наступний рік і програму «Реборн», яка зараз розробляється. Я дуже детально сьогодні написала великий текст, і у мене ніякого відео не вистачить, щоб його переказувати, тому я все ж таки залишу посилання в коментарях, Буду дуже вдячна вам, якщо ви перейдете і прочитаєте, бо там основні моменти, не, ну, я намагалась не навантажувати зайву інформацію, але основні моменти, що ми маємо знати про плани влади на наступний рік, там є, і вони ну, досить так легко викладені. Я старалася, щоб всім було зрозуміло. Тому переходьте, читайте. Зараз коротко скажу, що, по-перше, наша влада реально хоче заходити в місто в липні. Я не знаю, наскільки достовірна ця інформація, наскільки можна дійсно планувати цей захід, бо ще влітку наш мер Бойченко обіцяв, що ми будемо повертатися в Маріуполь в квітні. Не сталося, плани скоригувалися. Я так думаю, що вони коригують ці плани з Генштабом або з Офісом президента. Не виключаю, що вони будуть ще коригуватися, але як ми заявили в міськраді, ті плани підготовчі до заходу, вони так розробляються, щоб можна було, що вони як базові, і їх можна буде підлаштовувати під різні обставини. Обставини такі: або ми отримаємо місто в тому вигляді, якому є воно зараз, або після звільнення воно геть зруйноване ще більше, ніж зараз, і це зовсім інша історія. Оце це проробляється. Крім того, обговорювали бюджет. Він складає лише 30% того, що ми взагалі мали з року в рік довоєнні роки. І так трапилось в цьому році, і з цього влада виходить і на наступний рік, тобто 30% – це близько 1,5 мільярда гривень. І із хороших новин вони зекономили ще мільярд 300 мільйонів гривень. За рахунок чого? За рахунок центрів «Я Маріуполь», бо вони мали б фінансувати із бюджету, але отримали 550 мільйонів гривень грантової допомоги і скерували ці гроші на центри. А ці гроші, які були у них бюджетні, вони вклали в військові облігації під відсотки. Ці відсотки от разом з цією сумою і мають скласти мільярд 300 мільйонів, які будуть використані лише в тому випадку, якщо ми повертаємось в місто. Вони мають використані бути на відновлення міста. В цілому цей бюджет розвитку там мільярд, майже 2 мільярда, і разом з там всякими дотаціями це буде 2 мільярди, більше 2 мільярдів, 2 300, здається, мільярди. І половина з цих грошей піде на підтримку, соціальну допомогу маріупольців. Що важливо, ще я почула, те, що вони проробляють програму швидких дій на рахунок повернення в місто. Це вони точно знають, що будуть робити в перший день, другий, третій, вже зараз. Вони прорахували, зробили оцінку попередню збитків, вони зробили оцінку і розробили плани, що от треба покроково робити, це щоб надати людям воду в перші дні. Вже через місяць вони обіцяють запустити каналізацію. Це буде відбуватися паралельно з електрикою, бо каналізацію неможливо запустити без повноцінної роботи енергозабезпечення міста. Ну, тобто люди над цим працюють, транспорт, культура, спортивні заходи, все це передбачається. І, тобто є план швидких дій, який вони вже мають, і є план стратегічний на відновлення, який вони розробляють. І стратегія буде використовувати і ті наработки, які були ухвалені в стратегії Маріуполь 2030 до війни, там будуть звідти братися ідеї, але треба якось буде конструктивно вирішити, яким саме буде місто. І от тут наші депутати висловлювали занепокоєння щодо того, які гарантії, що маріупольська громада буде залучатися. Ну, поки що нам дають такі гарантії, але це ж так, з обмеженням, бо заступник мера Денис Кочубей каже, що вони в основному будуть спиратися на тих маріупольців, які зареєстровані в центрах «Я Маріуполь», і будуть працювати з ними, опитувати їх весь час. Але ж і думка інших людей важлива, які виїхали за кордон, але мають повертатися, або живуть в Україні і не ходять до тих центрів. Такі теж люди є. Тому ну, вони кажуть в муніципалітеті, що урахувати думки всіх не можна, що у них в переліку анкет 70 тисяч, що ну, теж немало. Все ж хотілося б, щоб це був більш широкий загал, бо питання принципові, чи буде місто, яке буде відбудовуватися таким, що нам з вами в нього хотілося б повертатися. Ну і щодо металургії, депутат Юрій Дорошенко підняв важливе питання, які плани, власне, у Метінвесту, і поки що точних відповідей ми не почули. Єдине, що точно відомо, що вони залишаються в Маріуполі, металургія залишається, що всі розуміють, що це має бути зелена металургія, тобто екологічна, обсяги сталі, які були, такі і мають бути після війни, 12,5 мільйонів тонн на рік, як сказав Вадим Бойченко. Але для нас, для містян, принципове питання, щоб територія заводу «Азовсталь» ніколи не була більше заводом. Це принципове питання з багатьох причин. І з питання екологічного, і з питання пам'яті. Бо це місто має, ну, не може бути просто заводом, де виплавляють сталь. Це таке ж меморіальне місце, як і драматичний театр. Ну, це така моя думка. Я думаю, що ми ще не один раз повернемось до цієї теми. Мені дуже буде цікаво і ваші коментарі з цього приводу, що ви думаєте про майбутнє Маріуполя, чи вистачить нам грошей, на відновлення міста, як саме воно буде розвиватися, бо у них там є план, що воно буде місто, яке розвивається вздовж берега моря, що це буде місто орієнтоване на море, що воно буде за принципом каскадним будуватися від високих будівель до низеньких, до берега, щоб було максимально видно море з будь-якої точки міста. І це все так звучить красиво, але ще є й питання пам'яті. Да? Як нам зробити так, щоб цей купецький центр, старий центр, старий Маріуполь, ми не втратили, і що зробити з театром і багатьма іншими містами, який бізнес має розвиватися. Все це в стадії обговорення, тому, я думаю, ми будемо повертатися до цієї теми. А поки що пишіть в коментарях свої думки, я буду дуже вдячна вам за вподобайки. До завтра.